Всім привіт! З вами Вісник Підземелля, і сьогодні ми поговоримо про найстрашніше жахіття будь-якого персонажа і навіть гравця – шкода. Шкода – це саме те ігрове поняття, яке відображає поранення вашого персонажа і знижує його пункти здоров'я. Тут не плутати зі зниженням максимальної кількості пунктів здоров'я, про яке я розкажу у кінці відео. У п'ятій редакції D&D багато хто хибно розділяє шкоду на магічні і немагічні види. Але це не так. Натомість тут важливе саме джерело шкоди будь-якого типу. Наприклад, падіння з висоти спричинить немагічну дробильну шкоду, замовляння магічне каміння – магічну дробильну шкоду, а вампіри мають супротив до дробильної шкоди від немагічних джерел. В D&D розділяють 13 типів шкоди: колота, рубана, дробильна, кислотою, холодом, вогнем, силою, блискавкою, некротична, отрутою, психічна, світлом, громом, або, як я її характеризую і називаю, звуком. Як же можна уникнути певних видів шкоди? В D&D є поняття супротиву і імунітету. Супротив – це набута або вроджена здібність до уникнення половини шкоди певного типу. Варто відмітити, що якщо персонаж отримує декілька супротивів проти одного певного типу шкоди, то вони нівелюються і залишається тільки один. Але ніщо не забороняє половинити шкоду ще раз за допомогою інших ефектів. Наприклад, тіфлінг має вроджений супротив вогню. Червоний дракон використовує своє дихання, і тіфлінг повинен пройти рятівний кидок на спритність, щоб уникнути половини шкоди від драконячого дихання. Успіх рятівного кидку означає, що тіфлінг отримає половину від загальної шкоди вогнем, бо пройшов рятівний кидок. Але ця половина поділиться ще раз, бо у нього є вроджений супротив вогню від раси тіфлінг. Тобто, якщо він повинен отримати 40 шкоди, то він повинен отримати 20 після успішного рятівного кидка і в результаті отримає 10 після накладання ефекту вродженого супротиву. Пам'ятаємо, що в правилах написано, що все, що не ділиться націло, ми округлюємо. Якщо це позитивний ефект, то для персонажів вгору, а для монстрів і негравцевих персонажів вниз. А якщо це негативний ефект, то навпаки, для персонажів вниз, а для монстрів і негравцевих персонажів вгору. Імунітет – це знову ж таки набута або вроджена здібність, що повністю захищає від певного типу шкоди. Якщо у істоти є імунітет до шкоди отрутою, то жодної шкоди від цього типу вона не отримує, навіть якщо ви дуже стараєтесь. Імунітети бувають від певних станів, про які у нас є окреме відео. Додам тільки, що імунітет проти стану робить неможливим отримання цього самого певного стану. І як я обіцяв, наприкінці розкажу трохи про зменшення максимуму пунктів здоров'я. Деякі ефекти, наприклад, заклинання «зашкодити» або здібність вампіра при укусі, додатково до шкоди ще й зменшує максимальну кількість пунктів здоров'я. Це не вважається шкодою, але це ще один найбільш небезпечний ефект у грі. Бо якщо пункти здоров'я вашого персонажа падають до нуля, він падає непритомним і починає кидати рятівні кидки смерті на своєму ході. А от якщо максимальні пункти здоров'я падають до нуля, Персонаж помирає миттєво і допоможе тільки воскресіння, про яке я розкажу у наступних відео. Тож будьте дуже уважні до подібних ефектів. Ось і все, що ви повинні знати про шкоду. А найкращим методом уникнення шкоди є уникання бійок і небезпечного оточення. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!